Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Варто відмітити те, що в нас відбувався ребаланс ціни в місячному F V G. Бачимо, що зверху в нас не сформовано жодних зон неефективності, на яких ціна могла би реагувати. Тому наступним таргетом для нас буде виступати цей свінг максимум. Якщо говорити по-простому, то ближчим часом ми очікуємо перехай по B T C і зняття його A T H. Можемо з вами подискутувати, що взагалі відбудеться, як ми знімемо A T H, і в мене, по суті, є два варіанти в голові. Перший варіант – це ми все ж таки зможемо закріпитись над цим свінг-максимумом. Додатково ми ще сформуємо якусь зону неефективності в вигляді F V G, яка, яка буде виступати додатковим підтвердженням для нас і буде підтверджувати те, що є тут присутній об'єм. І тільки в такому випадку ми там зможемо вийти вище там на вісімдесят плюс. Але я чомусь думаю, швидше за все, що ми просто знімемо A T H, тобто, по суті, знімемо ліквідність і вернемось назад в діапазон і побачимо там закриття там свічки свіпом, умовно. Якщо так дійсно відбудеться, то є досить великий шанс побачити вже альтсезон ближчим часом, і він може початися навіть коли в нас буде відбуватись цей закол. Поясню чому. Якщо ми відкриємо з вами графік домінації, то бачимо, що останнім часом е, в нас взагалі не переливався ніякий капітал з B T C в альти. Тобто альта, по суті, е, росла тільки за рахунок того, що в неї заходила нова ліквідність, яка була ніяк не зв'язана з B T C. Ми це бачимо по тому, що індекс домінації за останній період часу теж в нас показував ріст. Але якщо ця індекс домінації почне корекцію, а корекцію він має вже почати ближчим часом, оскільки в нас відбувався більш глобальніший тест преміуму, у нас був тут місячний свіп і в нас є відкриті таргети нижче, то коли це відбудеться, крім нової ліквідності, яка заходить в альти, в нас ще може перелитись досить велика частина е, капіталізації B T C. І це може так само дуже сильно запампити альти. Тому є всі шанси, що ближчим часом ми з вами можемо побачити альтсезон. Плюс у нас ще цього тижня виходить ряд дуже важливих макроекономічних е, даних, які будуть зв'язані з інфляцією. Це вихід індексу C P I, P P I. Плюс в нас ще в середу засідання F R S, на якому буде прийнято рішення по відсоткових ставках. Тому цього тижня можуть підвести ще досить і досить багато волатильності на ринки, і це може, скажімо так, пришвидшити певний процес доставки ціни до виділених зон, які ми з вами сьогодні говоримо. Тому е, давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. Я думаю, з е, того, що ми з вами обговорили на місячному, там все зрозуміло, якби очікуємо зняття свінг максимуму. Давайте тепер подивимося, що в нас відбувалося на тижневому таймфреймі. У нас була маніпуляція над е, тижневим свінгом. Ми закрили свіпом, після чого е, ми сформували F V G.
який підтверджував те, що в нас був тут присутній об'єм е, покупця, і бачимо, що ціна зараз зняла цей свінг максимум. У нас є тут зняття, воно, звісно ж, невелике, але знову ж таки є. І якраз метою цього зняття буде доставка ціни до найближчого інструмента нижче в вигляді F V G, який в нас сформований на тижневому таймфреймі. Тому, якщо ми беремо суто тижневий таймфрейм і місячний, то зараз хочеться побачити корекцію до тижневого F V G, звідки в нас мав би продовжитись ріст до нашого таргету з місячного таймфрейму у вигляді цього свінг максимуму. Думаю, такий план зрозумілий. На денному таймфреймі в нас е, ситуація не до кінця однозначна. Я би тут насправді виділив два варіанти розвитку подій. Ми можемо бачити, що в нас тут накопичена досить така непогана компресія з ліквідності. Бачимо багато swing low е, практично в одному ціновому діапазоні, і бачимо, що є досить багато незнятих тригерів. Е, можемо виділити знову ж таки це зняття, яке я вам показував на тижневому таймфреймі, і бачимо, що після цього зняття в нас був утворений шортовий F V G, який ціна вже по суті тестувала. Ну, ніхто не виключає того, що його можуть ще раз повторно протестувати, і тільки тоді, наприклад, ми можемо з вами побачити рух, метою якого буде зняття цієї ліквідності. Якщо ми вернемося на тижневий таймфрейм, можемо собі виділити зону, де в нас починається F V G, то бачимо, що це є один, в принципі, зі свінгів е, з цієї компресії, яку ми з вами виділяли. Тому може відбутися історія, де від цього шортового денного F V G ми можемо побачити рух вниз, метою якого буде зняти цю ліквідність нижче, провести тут якусь, допустимо, маніпуляцію і вийти вище, де в нас таргети залишаються відкритими. Тобто це в нас, по суті, такий перший варіант. І другий варіант я би виділив те, що в нас все ж таки міг, є шанс того, що цей рух був маніпулятивним, і з актуалки ми можемо з вами побачити ріст. Пояснюю взагалі ідею. Ми побачили зняття чотирьохгодинного свінга. У нас знову ж таки є тут сформований F V G, і нижче в нас є сформований rejection блок. І в цьому rejection блоці ми вже побачили перші маніпуляції над ліквідністю нижче, і знову ж таки оновили максимум. Я би взагалі до уваги взяв на прикладі цю зону. Тобто ми бачимо, що після зняття в нас був утворений ще один F V G, що, в принципі, було певним підтвердженням того, що в нас є об'єм. Але бачимо, що ціна на цей F V G зараз поки ніяк не реагувала. Ми побачили ще одне зняття swing low в цій зоні. І я би, по суті, відштовхувався від того, що зараз ціна буде формувати. Тобто, якщо ми зараз побачимо ще один перехай де в нас буде чітке закріплення над цим свінг максимумом, і при тому у нас, наприклад, сформують ще один F V G, який буде підтвердженням того, що в нас все ж таки тут присутній об'єм. Тобто, якщо по-простому говорити, якщо ми побачимо зараз формування висхідного order flow, то для мене цей шортовий F V G буде анульовуватись, і я на нього не буду звертати увагу, а буду працювати по order flow, який в нас буде утворений. Поки для цього факторів ще замало, але це, знаєте, як альтернативна ідея того, що в нас може відбутись, оскільки є якісь певні такі сумніви на рахунок того, наскільки цей рух був істинний і виглядає швидше за все як маніпуляція. Вже неодноразово в нас таке було, і коли ми просто перекривали цей F V G, не бачили реакції, продовжили висхідний рух. Тому е, буду слідкувати, по суті, за тим, що в нас буде зараз формуватися. Якщо ми зараз, в принципі, виходимо вище, тут не формуємо ніяких F V G, знімаємо цей свінг, закриваємося свіпом, то буду очікувати продовження низхідного руху. Якщо в нас зараз формують висхідний O F, то не буду брати до уваги тоді цей шортовий F V G. Думаю, зрозуміло, в принципі, хід думок, про який я говорю. Ну, але в загальному, в ідеалі, знову ж таки, щоб зараз там сильно не паритись, можете чекати тоді, коли ціна зробить корекцію, якщо це відбудеться, вже тільки тоді відкривати лонгові угоди. В принципі, думаю, по B T C по максимуму поділився своїми думками. Давайте ще глянемо, що там по предиктивах, щоб е, кінцево закріпити бачення. Так, відкриваємо сервіс SpreadFighter, де ми, використовуючи інструмент Margin Levels, можемо бачити е, рівні маржинальні ліквідації. Е, знову ж таки, те, про що ми з вами говорили, в нас тут є якби компресія з ліквідності. Ми бачимо, що у нас тут зосереджено досить багато рівнів предиктивних ліквідацій. Але якщо ми з вами глянемо на об'єми, то бачимо, що по об'ємах вони досить малі і, в принципі, маркет такі об'єми може ігнорувати. Натомість ми бачимо, що вище в нас накопичено набагато більше об'ємів, і, в принципі, це є певним підтвердженням того, що я говорив про те, що в нас може відбутися рух з актуальних. Тому, в принципі, ту ідею я тримав в голові, і тому я зараз готовий дивитися за тим, чи буде в нас формуватися висхідний О Ф чи ні. Якщо не буде, ну то ясно, будемо чекати ціну нижче. Якщо буде, то швидше за все у нас тоді рух почнеться з актуалки, метою якого буде якраз досягнути цих предиктивів і цього об'єму, який в нас знаходиться вище. Тому по предиктивах ситуація знову ж таки залишається такою. Бачимо, що взагалі тут я, в принципі, мушу офнути вебку, щоб ви побачили, на рівні сімдесят дев'ять тисяч доларів ми бачимо досить багато предиктивів. Ну а нижче в нас, знову ж таки, їх небагато. Так, я думаю, по B T C зрозуміло, давайте перейдемо до ефіріума.
По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Тут ситуація теж виглядає досить добре. Ціна так само е, тестувала місячний F V G, як і по B T C, найближчим таргетом для ціни буде виступати цей свінг максимум. Тобто очікую зараз ефір по чотириста плюс, знову ж таки ближчим часом. І більш глобальніший таргет у нас залишається відкритий, це A T H по ефіріуму. Як бачимо, останнім часом ефір показав досить непоганий ріст. Це було зв'язано з тим, що все ж таки S E C прийняла е, спотовий E T F на ефіріумі, і, як бачимо, ціна реагувала на цю новину досить позитивно. На тижневому таймфреймі бачимо, що в нас на фоні якраз цієї новини сформований досить сильний і великий е, F V G на тижневому таймфреймі, від якого ми будемо очікувати продовження висхідного руху. Таргетом буде, можна назвати, навіть виділити цей пул ліквідності вище. Тому давайте перейдемо на мінус один таймфрейм, щоб пошукати тригери, від яких може ціна розвертатись. І тут я би виділив ці два swing low і очікував би маніпуляцію над одним з цих свінгів, і після чого продовження висхідного руху. Знову ж таки, бачимо, що в нас, як і по B T C, був сформований денний F V G, ціна вже, бачимо, його тестувала, тому е, знову ж таки цей low в нас може виступати найближчим таргетом для ціни. Тобто у нас може відбутися така от історія. Але, знову ж таки, не забуваємо про мою ідею з висхідним O F, про яку я вам говорив на B T C. І знову ж таки тут історія така ж сама. У нас є тут цей шортовий F V G. Бачимо, що ціна знімала ліквідність знизу, знімала вище. У нас ще була тут ще одна проведена додаткова маніпуляція. І тут, знову ж таки, потрібно зараз дочекатися е, розвитку подій. Е, подивимося, чи в нас буде формуватися висхідний O F, але я би сказав, що тут, напевно, більше все ж таки присутні шортові фактори, бо тут в нас є сформований мікрошортовий F V G, і на який ціна може реагувати і продовжити низхідний рух. Локальніше ефір не виглядає лонгово, наоборот, я б сказав, виглядає шортово, тому знову ж таки потрібно буде дивитися за тим, що локальніше буде ціна формувати, чи будуть сформовані певні тригери для того, щоб ціна продовжила рух висхідний локальніше, але я би, знову ж таки, більш глобальніше цілився в ці свінги і чекав би зняття одного з цих свінгів, а вже потім відкривав лонгові позиції. Але в будь-якому випадку, е, враховуючи те, що я вам показував по B T C, е, ідею з тим, що в нас буде сформований певний боковик, під, е, в якому в нас може відбутись переливання ліквідності, то думаю, що ефір теж має досить непогано перформити ближчим часом, і ці таргети, які я вам показував, будуть успішно зняті, і ми там ближчим часом можемо побачити п'ять тисяч доларів плюс за один ефір. Тому, думаю, по думках все зрозуміло. З того, що показує нам графік, є певне розуміння того, що нас цікавить досить і досить цікаві часи. Що по B T C, що по Альті, плюс у нас, знову ж таки, нагадаю, цього тижня присутній досить сильний новинний фон, який може ще підвести додаткову ліквідність на маркет, тому будьте готові. Пишіть в коментах, як вам аналітика, ставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.